Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас — це Ford Mustang, американський muscle car, але з досить надійним та потужним бензиновим двигуном об'ємом два і три літри, в такому гарному забарвленні. Автомобіль яркий, притягує погляди, на дорозі вас не залишить без уваги, дарує емоції. Чудові комплектації, повністю обслугований, не потребує жодних вкладень. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, шкіряний салончик у відмінному та збереженому стані з електрорегулюванням, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат, підігрів та вентиляцію сидінь, чудова мультимедіа з камерою заднього виду та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, переглянути її можна за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Хапай свою мрію!